Що? Що вообще, я, що несеться? Коротше, е, я сьогодні зайшла там в групу. Е, є дівчинка Аня Корнєва, це моя подружка, я її дуже добре знаю. І от е, вона дуже давно вже веде блог. Тобто вона реально боженька в алгоритмах Тіктока. Вона вже п'ять років з ними має справу. Тому е, нарешті вона послухалась, нарешті вона запускає на своєму блозі рекламу. Вона того ніколи цього не робила. Також е, вона е, допомагає іншим е, просуватися, зніматися. Якщо ви ще боїтеся камер чи ще щось, вона вам всім допоможе. Вона в акторці, вона прям клас. На секундочку, в неї зараз більше дев'яноста чимось тисяч підписників в Тіктоці. До Нового року в неї було вісімдесят три, якщо я не помиляюсь, ми з нею спілкувалися, і охватів на сто, на сто сорок дві тисячі щодня, стабільні, розумієте? Тому зараз по-любому буде більше. Зараз чек дуже маленький, я подивилася, ну, реально, якби. Тому, я думаю, коли в неї набереться більше людей, то там вже буде прайсик побольше. Тому давайте не тупим, якщо ви хочете собі рекламу, якщо ви хочете якесь просування, або в принципі розібратися в алгоритмах Тіктока, чи як діяти там, як е, запушити свій аккаунт, давайте звертайтеся до Ані. Я зараз залишу її інстаграм, інстаграм вона майже не веде, а от е, якщо вдасться, ще залишу посилання на Тікток. Давайте, не тупім.